Вітаю! Це шостий урок Fusion триста шістдесят. Скетч на різних рівнях за допомогою Plane. Let's go! У нас вже є наші об'єкти, котрі ми робили на п'ятому уроці. А робили ми їх для шостого уроку. Переходимо до практики. Ми бачимо ось таку кнопочку, ось такий значок з надписом Construct. Якщо ми його натиснемо, ми зможемо створити plane на любій площині. Ми можемо на звичайній площині чи на площині нашого об'єкта. Наприклад, я хочу створити ось тут, але щоб він був трошки вище, на десять міліметрів. І ми бачимо, що наш plane піднявся на десять міліметрів. Тепер ми на ньому можемо створити скетч. Дивимось. Оп. Центр. Finish sketch. І ми бачимо, що наш скетч на десять міліметрів над нашим кубиком. Чудово. Видаляємо лишній скетч. Далі. Натискаємо Construct і бачимо, що у нас тут є меню з іншими видами plane. Другий plane – це Angle, тобто під кутом. Ми можемо навести на наш кубик, і ми бачимо, що у нас виділяються наші лінії. Якщо ми наведемо на радіальну лінію, ми нічого не побачимо. Тут так само радіально нічого, зате рівні запросто. Натискаємо на одну із ліній і бачимо, що наша лінія, наш plane став по центру цієї лінії. І тепер ми можемо зробити, наприклад, дев'яносто градусів чи сорок п'ять градусів. Мінус сорок п'ять градусів. Ми бачимо, що наш plane повернувся на сорок п'ять градусів. Можемо зробити плюс сорок п'ять і побачимо, що наш plane на куту знаходиться. Добре. Cancel. Далі у нас є ще Tangent Plane. Tangent Plane – це для радіального plane. Наводимо на радіальний. Якщо ми наведемо на рівний, нічого у нас не происходить. Зато на радіальний натискаємо, і у нас створюється plane.
Тут ми можемо його переміщати по колу, тобто ми можемо поставити, наприклад, двадцять градусів, і наш plane стане на, стане на двадцять градусів правіше, або на дев'яносто градусів, як нам потрібно буде. Наступний це Midplane. Midplane – це дуже інтересна штука. Як її користуватись? Вибираємо один plane, вибираємо інший plane, і в нас наш plane створюється точно по центру між двох полігонів. Також ця штука дуже корисна для іншого. Наприклад, мені потрібно plane створити точно по центру цієї фігури. Я вибираю одну сторону, іншу сторону, і у мене тепер plane точно по центру моєї фігури. Тепер я запросто можу зробити тут щось, що мені потрібно. Точно по центру. Наприклад, виріз якийсь чи щось таке. Cancel. Наступне це у нас Plane Through Two Edges. Що це означає? Ось у нас є, наприклад, наш кубик з невеликим нахилом. Ми вибираємо дві точки, тобто дві лінії, і наш plane створюється по цим двом лініям. Нам не потрібно тепер регулювати наш е, кут, а воно зразу вже поставлено так, як треба. Звичайно, ми могли взяти простий plane і просто поставити ось так, і воно б зробило б точно так. Але щоб ви знали, що така штука є. І останнє. А, є ще Plane Tangent to Face at Point. Теж інтересна штука. Наприклад, я беру оцей радіальний, е, радіальну частину, виділяю, і тепер мені потрібно вибрати якусь точку, наприклад, ось цю. І в мене plane стає навпроти тієї точки, котру я вибрав. Подивимось вид зверху. Якщо я виберу, наприклад, наш е, радіальний полігончик і поставлю точку тут, то ми бачимо, що наш plane став трошки боком. Тобто він, його центр дивиться на цю точку.
Я не користувався, але, можливо, комусь потрібно буде. І останнє, що ми розглянемо, це Plane Along Path. Plane Along Path — це теж інтересна штука. У нас є радіальний plane, радіальна лінія. Ми можемо на неї навести, і наш plane створиться по центру або не по центру нашого радіального, нашої радіальної лінії. Також ми можемо передвинути, і ми бачимо, що тут змінюються цифри. Де одиничка — це кінець, де нуль — це початок, нуль п'ять — це середина. Тобто ось такими нехитрими методами можемо робити такі штуки. Ще зробимо другу штуку, Plane Along Path. У нас є коло, наприклад. Ми можемо так само створити і поставити під будь-який кут, котрий нам потрібен. Під нуля, то бачимо, що ми е, були на нулі. Коли ми пройшли п'ятдесят відсотків, у нас стало нуль п'ять. Якщо ми пройдемо ще, буде одиничка. Ну, майже одиничка. Воно доходить до нуля і обнуляється. Все одно ми можемо під різним кутом поставити наш plane. Так само, як ми виберемо тут, можемо передвігати його в будь-яку сторону, але не за кордони нашого об'єкта. На сьогодні все. До зустрічі на наступному уроці.